Привіт, діти! Зараз я пропоную вам пограти в гру «Відгадай за описом». Я буду загадувати загадку, а ви будете відгадувати, про яку зимуючу пташку йде мова. Тук-тук-тук, чути стук, та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Так, правильно, це дятел. Як зима, вона на гільці, і співа, мов на сопільці, жовті груди, чорні крила, кусень сала сама з'їла. Молодці, це синичка. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Так, це снігур. Як щось гарно заблищить, так вона туди й летить. У гніздо несе оздоби, все красуні до вподоби. Сорока. Горда птаха походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця і біда, як розізлиться. Молодці, це ворона. Цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь, танцювать йому не лінь, соняшники поклювати, булочку посмакувати. Вірно, це горобець. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати, як матуся вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, сиві, світло-голубі, це туркочуть голуби. Молодці, діти, ви відгадали усіх пташок. До нових зустрічей!